Дивіться, будь-яку ситуацію можна розглядати з двох е, сторін: це фактична і юридична. Фактично, в певних випадках я і клієнтам раджу, і сам обираю варіант більш простий. Чому? Тому що він дозволяє заощадити час. Якщо я розумію, що я можу щось не діяти, але це не порушує закон, не порушує мої е, погляди, е, але заощаджує час, я можу зробити це добровільно. Тобто, якщо людина розуміє, що вона винувата в пошкодженні чогось майна і добровільно погоджується сплатити, це її власний вибір. Вона не зобов'язана це зробити, але може. Тобто є відмінність «маю» і «можу». Маю – це є обов'язок, безвихідна ситуація, можу – це хочу роблю, хочу не роблю. Стосовно пошкодження товару, в нас є цікава стаття, це триста двадцять третя Цивільного кодексу України, ризик випадкового знищення та пошкодження майна. Цей ризик лежить на власнику майна, тобто на магазині, супермаркеті, де цей товар, як у названому прикладі, може бути пошкоджений або пошкоджений. У, у цьому випадку це може фактично відбутись через те, що стелажі неправильно встановлені, через те, що, можливо, товар розставлений таким чином, що він частково виступає, і його дійсно дуже просто зачепити, чи він випаде, коли ви будете брати, ну, скажімо так, пляшку олії, які ста-, яка стоїть поряд. Це не, не зобов'язує вас з точки зору закону сплатити. Обов'язок сплатити щось, тобто виконати свої фінансові зобов'язання, виникає тільки на підставі рішення суду. Так, він може виникати і на підставі певних договорів, але знову ж таки договір – це угода, де є як мінімум дві сторони. Тобто ми з вами про щось домовляємось, наприклад, я купую у вас товар в магазині, отримую чек, виходжу, якщо я розбиваю вже майно, яке мені належить, тобто яке я взяв в руки, за яке я розрахувався, я юридично є його власником. Ризик пошкодження лежить на мені. Впустив чи хтось задів, вибачте, це вже моя проблема. До того моменту, як ви не вийшли з цим товаром з магазина, не розрахувались за нього, тобто не придбали його, це власність певної юридичної особи. І саме власник несе ризик за пошкодження. Якщо в змодельованій ситуації охорони чи е, представники торгівельної мережі кажуть, що ви маєте це сплатити, а людина чи громадянин з цим не погоджується, не погоджується, ви цього робити не маєте. Що може бути далі? Е, так, охоронець може, ну, юридично коректно буде заактувати відповідне пошкодження, тобто е, яка саме е, позиція пошкоджена чи знищена, скільки вона коштує, можливо, хто пошкоджив, як, пошкодив, якщо людина добровільно надає свої персональні дані. Якщо людина вважає, що вела себе абсолютно коректно, в межах закону, не відчуває своєї вини і, звісно, відповідно до закону не зобов'язана відшкодовувати шкоду, вона цього не має робити і може вільно продовжити рух. Єдине, що ми маємо розуміти, що цілком можливо, що охорона чи інші співробітники зможуть вчиняти дії, які унеможливлюють вихід з торгівельної мережі, тобто фізично не дадуть вам змогу вийти. В такому випадку єдиний коректний варіант, якщо ви фізично не зможете пройти для того, щоб не вчиняти хуліганські дії чи не спричиняти комусь тілесні ушкодження, чи ви бачите, що охорона є кремезною і ви не можете об'єктивно пройти як законослухняний громадянин, вихід тільки один – це викликати патрульну поліцію і фіксувати дії які вже є сто відсотків незаконними, в вашу адресу, то вашу свободу пересування, яка також закріплена Конституцією, обмежують. Так, поліція може встановити ваші контактні дані. Теоретично, співробітники магазину, де відбулось пошкодження товару, можуть звернутися через адвокатський запит, отримати ваші дані, подати позов до суду і намагатись відшкодувати від вас суму збитків. Але тільки якщо ви такий суд програєте, буде виконавче провадження після рішення суду, яке набрало законну силу, з вас можуть примусово стягнути цю шкоду, або ви вже будете стояти перед вибором, коли ви чи сплатите, чи вас все ж таки ці кошти заберуть. До моменту наявності рішення суду, яке набрало законну силу, як я вже сказав, ризик пошкодження товару лежить на власнику і вас змусити юридично не можуть. А якщо це буде фактичне змушення, то це вже буде або правопорушення, або, говорячи зрозумілою темою, злочин, за який може наступати відповідальність чи то до охорони, чи то до співробітників торгівельної мережі, де відбувається ситуація.